Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Ваш домашній шеф з вами сьогодні на кухні. Тож хочу сьогодні приготувати квашену капусту і, звичайно, я хочу поділитися з вами цим рецептом. Старовинний рецепт, ніяких домішок, просто натуральна квашена капуста, яка підходить будь-до чого. Просто ми її смачною олійкою запашною польємо і скуштуємо. Або приготуємо з неї неймовірні страви, які я вам буду показувати в себе на каналі. Тож, мої хороші, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, поставте лайк, напишіть комент. І не забудьте, що я кожного разу показую вам прості, але дуже класні страви. Тож, приступаємо до квашення капусти. Що необхідно? Є морквочка уже зачищена, ми її зараз натираємо на терки. Натираєте на будь-якій терці, яка вам подобається. Можете натирати на корейський, як по-корейськи морковочка йде, або як на буряк. Розрізаємо теж капусточку і підготовлюємо до натирання капусти. Капуста у мене гарна, велика, я вибрала її для квашення. Вона повинна бути дуже-дуже щільна. Вона така щільна, що в мене бракує сил, щоб її розрізати. Але розрізали. Ось, вона трошечки йде плеската, бачите, і дуже-дуже щільна. Це те, що нам необхідно. І так, капуста підготовлена. Зараз я буду натирати моркву. І так я можу вже натирати свою капусту. Ніж я підлаштувала, яку я хочу, щоб була капуста. Або товста, або ні. Тож я підлаштувала і натираю. Ви, якщо ножем нарізаєте, то теж собі дивитесь, яка вам хочеться, щоб була товщина. І зараз гарненько, швиденько натираємо капусточку. Вона в мене буде дрібна, Ось така гарна. Ось таким чином я натерла. І коли в мене мисочка уже повна капусти, я зараз її уже заправляю і буду відправляти в ємкість, в якій ми будемо квасити. І так, закладаю морквочку. Моркви багато я не даю. Моркву, до речі, я нарізала смужечками, мені дуже подобається, так як тут капуста іде така тоненька, і, звичайно, моркву хочу таку ж. Даємо сіль, перчик чорний горошком. Я даю гіркого перцю, ви можете його не додавати. Я люблю, тому я трішечки нарізаю. Не багато, але трішки ріжу. Лавровий листочок переминаю, я не вичавлюю з неї сік, а акуратненько придавлюючи, я її так легенько замішую, розмішую з сіллю. Тепер капусту я перекладаю у ту ємкість, яку я буду квасити. У мене таке відеречко. Я не квашу багато капусти. Вона у мене закінчується, і я тоді знову квашу собі свіжу. Так, виклали. І тепер треба буде гарно утрамбувати. Отак кулачком прям утрамбовуємо. Отак кулачками прямо. Не боїмось. Щільненько її притискуємо. Так. Все, якраз в мене вийшло на це відеречко. І тепер, дивіться, я її придавлюю, а сік уже появляється. Бачите? Це є перший признак, що капусточка соковита і класна. І вона дуже гарно буде ферментуватись у своєму соку. І так, капуста готова. Ми її утрамбували, і тепер нам треба поверх покласти прес.
Отаку тарілочку кладу, ви берете, підбираєте під свою капусту. І поверх прикладаєте чимось важким. У мене є неймовірна моя закрутка, яка мене виручає. І так, я е, поклала і сік, от уже видно, що він вийшов. Зараз я закрию марлечкою і так залишаю в кімнаті на троє суток. Нічого з нею не роблю, тільки наблюдаю, дивлюся, чи є сік. Ми з вами квасили капусту, сікли її. Дуже гарно у нас вийшло. Але я вам ще покажу, я заквасила капусту голівками. І вона уже у мене тиждень як кваситься. Я не змогла, щоб з вами не поділитися. Тож рецептура, звичайно, буде під відео. Абсолютно нічого немає страшного, щоб її заквасити. Вибираємо качанчик, вирізаємо гарно. Абсолютно вирізали качан, склали гарно у ємкість, в якій у вас буде вона солитися. Пару лаврових листочків, пару перчинок і заливаєте розсолом. Все. Залишаєте, звичайно, прес кладете, залишаєте, і вона у вас кваситься. Коли вона готова, тоді ви її можете закривати кришечкою і відправляти в холод. Якщо немає у вас підвала, тоді можна розібрати на пелюсточки капусточку, скрутити її ось так, таким чином скласти у баночки, залити цим же розсолом і покласти до холодильника. Неймовірна квашена капуста до голубців. І, звичайно, голубці я вам теж буду показувати, як я з них буду робити і які вони дуже смачні. Тож, мої хороші, два в одному я вам сьогодні показала. Не змогла, щоб не поділитися цією прекрасною капусточкою. Звичайно, я її зараз закладаю, ставлю прес, і вона далі в мене ще кваситься. Тож, мої любі, я рада, що я з вами поділилася цим рецептом. І, звичайно, покажу капусту квашену, готову нашу січену.
Дуже хрумка, дуже смачна. І так, я якщо роблю в такій, в такому от відеречку, то я не перекладаю в іншу посуду. Тільки отак я її трошечки спушую, тобто піднімаю, і щоб як там всередині є гази, вони тепер вже виходять геть абсолютно з капусти. Отак зробили. І все. Тепер прим'яла знову, закриваю щільно, щільно кришечкою і відправляю до холодильника. Вона далі не бродить, ферментація далі не проходить, тому що я не хочу, щоб була занадто-надто квасна. Тож ви вже дивитеся за своїм смаком і тоді дивитесь, наскільки вам залишати при кімнатній температурі. Зараз, так як прохолодно, то до семи днів ви можете залишити при кімнатній температурі. І, звичайно, я одразу хочу вам сказати, що ви берете гарну тарілку і викладаєте оцю капусточку гарно гірочкою, нарізаєте цибульку зелену або ріпчасту, як вам забагнеться. Ось так. У мене з перчиком вона дуже ще чуть-чуть отака пікантна перчинка там іде. Прикрашаю я зеленню, так як у мене немає зеленої, цього зеленого, зеленої цибульки сьогодні в мене немає, тож я прикрашу петрушечку і, звичайно, поверх поливаємо смачною, запашною соняшникою, нерафінірованою олійкою. І вона тоді неймовірна. Не треба більше нічого до цієї капусточки. Тільки гарний настрій, смак і все. Тож, мої хороші, мені залишається вам побажати смачної капусточки, смачного життя і нагадати, що я вам показувала голівки капусти. Вона в мене ще проквашується. Тобто десь через півтори неділі тільки вона буде готова. Але я вам попередньо вже показала, яка вона, як вона кваситься і як її далі, що з нею робити. Тож, Мої хороші, дві рецептури я вам дала сьогодні. Готуємо будь-коли, коли нам тільки захотілося квашеної капусти, ми це робимо. Усім бажаю добра, здоров'я, любові, смачної капусти, смачного життя. А я вас чекаю в себе на каналі. Будь ласочка, напишіть, як вам мій рецепт, чи до вподоби. Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли, щоб я приготувала у вас на кухні, і я з задоволенням зроблю цю страву. Усіх люблю, чекаю в себе на каналі, тож будьте здорові!